Всім доброго дня. Сьогодні 10 березня і перший обліт бджіл. 23 рік. Не всі літають, звісно. Неповноцінний обліт. Ну, в деяких, може, сімей повноцінний, але кому треба, вже політали. Що є в тіні вулики, не дуже літають. Так. Дождалися, дочекалися весни. Літають. Весна в цьому році, весна, точніше зима була не дуже сурова. Таке відео. А ну-ка, пилок не носять. Ліщина вже цвіте. Поки що. Зараз вони облітуються. Ми в перший день обліту нічого не робимо. Вже коли вони повноцінно облітаються, тоді почнемо їх, ну, оглядати. Частково оглядати. Тобто не розбирати, там гніздо нічого ми не будемо, просто додатково кого треба скорочуємо. Ставимо задвижки на днище, бачите, не всі літають. Тут так само, фу, тут так само літають на сонці. То не дуже вітряно. Погода тепла, але вітряно. Тут не літають, тінь. Трошки літають, деякі навіть захолодали, але це ще раніше. Тут оця сторона не літає, сонце де не попадає. Ну, тобто кому дуже треба було, то літають. Так, бачите, на сонці гріються. Вітер. Вітер не дуже приємний. Через то не всі літають. Тут видно ряд, майже не літають. Лежачки тут літають. Хоча вроді би грубий вулик. Не прогрівається, він утеплений ще цей лежак. Але літають. Так. Ось сім'я ще не літає. Тоже глянемо, чого вона ще не літає. От так, оу. Вже вони тут розтривожились. Розігрілись.
Така краса. В принципі, все. Більше вам ще пройдемо. Літають гарно, заснімемо. Так, для пам'яті, щоб було. Сіла бджілка мені на палець. Не полетіла. <clears throat> Бачите, літають, але не всі. Ще живі <laughs> всі. От так. Ну, погано, прохолодно, вони, видно, на сонці гріються. Не дуже добре. Ну, видно, нічого не упоношують вони. Нормально. Зимівля пройшла. Не літають. Потрошки вилітають, от відкрити, подивитись, що тут є. Вже буде. Так, що тут є? Ну, гарна сім'я. Але літають не дуже. Взагалі щось там пару бджілок вилізло. Така ситуація. Воно теж не всім треба літати при такій погоді. Хоч і тепло на градуснику, там не знаю, на сонці щось показує плюс 15 чи що, ну це на сонці, бо сонце так стало якраз на градусник. Зараз 3 часа, приблизно 3 часа дня, то не видно. Але вітер дує. В тіні буде прохолодніше. Ну, на цьому відео будемо закінчувати. До побачення.